Ну і тим часом скандали із військкомами в Україні не припиняються. Погрози, побиття, перевищення повноважень та хабарництво. Такі претензії слідчих до посадовців центрів комплектування та соціального захисту. Днями провели одночасно понад 200 обшуків по всій Україні. Докладніше про це далі в нашому наступному матеріалі.
У Києві працівник військкомату погрожував призовнику пістолетом. За інформацією соцмереж, відео знято біля Солом'янського ринку столиці. У ЗМІ повідомляють, поліція розпочала перевірку з приводу цього інциденту. На місце прибув наряд. Встановили і опитали усіх учасників, а призовник заяву писати не став. Тим часом у правоохоронців дедалі більше питань до військкомів. Наразі слідчі провели 12 обшуків у справі депутата, заступника військкома Одещини. Про це розповіли у прес-службі спецпрокуратури. Посадовця, імені якого не називають, підозрюють у незаконному збагаченні у період воєнного стану. За результатами обшуків арештували майно чоловіка. Також повідомили про підозри за фактами непокори трьом військовослужбовцям Центру комплектування на Одещині. За даними слідчих, посадовці відмовилися їхати на передову. Одночасно по всій країні провели понад 200 обшуків щодо роботи військкоматів. Про це звітує Офіс Генерального прокурора. Слідчі дії проводяться у військкоматах, місцях проведення медико-соціальних експертиз та військово-лікарських комісій, а також вдома у підозрюваних. Їх підозрюють у видачі ухилянтам за гроші липових довідок про непридатність до служби. Те, що за медиків візьмуться, попереджав секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов. В інтерв'ю Українському радіо він нагадав, що 21 серпня має відбутися засідання РНБО, де, серед іншого, розглянуть роботу військово-лікарських комісій. Адже у зв'язці з нечесними на руку військкомами можуть працювати і лікарі.
Якщо дехто виписує якомусь справки, так звані, то я можу сказати, що, маючи аналітичні системи, ми можемо сказати, що у нас є деякі регіони, які, умовно кажучи, піддалися певна велика частина населення чоловічої статі певним хворобам. От все це зафіксовано, все це буде підлягати ретельному аналізу. От я не виключаю, що в деяких випадках буде призначення додаткової перевірки всіх цих речей.
Нині Державне бюро розслідувань розпочало понад сотню проваджень щодо військових та їхніх ймовірних посібників. Найодіозніший з них – одеський військком Євген Борисов, родина якого за час війни придбала елітну нерухомість в Іспанії. На суді посадовець шокував дорогим брендовим одягом. Образ військкома без рахування штанів коштував щонайменше $1000, порахували журналісти. Менше з тим, заставу 150 мільйонів гривень за нього не внесли. Тому Борисов перебуватиме у СІЗО до 22 вересня.